Добрий день, любі діти! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз зима. До нас наближаються три великі зимові свята. Це свято Святого Миколая, Новий рік і Різдво. Ці свята дуже полюбляють діти. А чому? Тому що це веселі свята, чарівні, і діти отримують багато подарунків. Але до них треба підготуватися, до цих свят. Сьогодні я познайомлю вас, діти, з новим віршем про новорічну ялинку, і ми вивчимо його на пам'ять. Автор цього вірша – український поет Максим Рильський, а називається вірш «Новорічна ялинка». Послухайте цей вірш, будь ласка, і роздивіться картинки. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою рік новий зустріти час. А тепер давайте розберемо і пояснимо, про що розповідається в цьому вірші. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Чому зима весела? Тому що дітям весело гратися взимку. Можна ліпити сніговичків, кататися на санчатах або гратися в сніжки. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Взимку ночі довгі, а на небі можна побачити багато зірочок, які світяться. Над дахами будинків піднімається дим. Це значить, що люди в селах топлять піч, щоб зігрітися, бо взимку дуже холодно. Снігом землю обіймає. Взимку дуже холодно, дуже часто йде сніг, і вся земля вкривається білою ковдрою. Ой, струнка ялинка в нас! На Новий рік в хаті ставлять ялинку. Скільки сяє тут прикрас! Ялинку діти й дорослі прикрашають різними іграшками – кульками, бурульками, дзвіночками, шишками, намистом.
Ми зібралися юрбою, діти збираються разом, одягають різні карнавальні костюми: півника, зайчика, лисички, сніговичка та інші. Разом з піснею новою діти вчать і співають багато пісень, водять хороводи навколо ялинки. Рік новий зустріти час. Новий рік настає рівно о 12 годині ночі, коли стрілки годинників показують на 12. І до цієї ночі залишилося дуже мало часу. Тож давайте ще раз повторимо цей вірш і будемо намагатися його запам'ятати. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Діти, будь ласка, разом з батьками вивчіть на пам'ять цей вірш. Я думаю, ви добре будете його розповідати. Я бажаю вам успіхів і чекаю відео цього вірша. Дякую, до побачення!